Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається складною, але контрольованою. Тривають бої. Ворог продовжує оборонні дії на знову зайнятих позиціях після відступу та наносить ракетно-артилерійські удари по позиціях наших підрозділів. Залишає в пріоритеті і вогневе ураження населених пунктів, прилеглих до лінії фронту, і атаки тилових регіонів, тримаючи психологічний тиск, просуваючи техногенний шантаж. Вночі 8 ракет зенітно-реактивної системи С-300 влучили по об'єктах цивільної інфраструктури та житлових кварталах Миколаєва. Пошкоджено адміністративну будівлю навчального закладу та човникової станції. Там з-під завалів дістали загиблого співробітника. Вщент зруйновано два поверхи п'ятиповерхового житлового будинку. З-під завалів дістали дитину. Триває пошук ще сімох мешканців. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Серед ночі ворог атакував з моря ударними дронами «Камікадзе» типу «Шахед-136» південні регіони. Силами протиповітряної оборони два дрони збито над Миколаївщиною, 4 над Одещиною. Важкою артилерією 152-го калібру та реактивними снарядами системи «Град» ворог протягом ночі гатив по Нікополю та Марганецькій громаді. У Нікополі пошкоджено понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, газогони та лінії електропередач. Поранено одну цивільну особу. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони продовжують виконувати вогневі завдання по позиціях ворога, районах зосередження його сил і засобів. Зокрема, нанесені артилерійські удари по пункту розгортання мінометної батареї та батареї реактивної системи залпового вогню противника в Миколаївському районі. Підтверджено знищення двох одиниць буксированої гаубиці 152-го калібру «Мста-Б» та команда спостережного пункту ворожого батальйону в Бериславському районі Херсонщини. Решта втрати ворога в живій силі та техніці дорозвідується. У Чорному морі чисельність корабельного угруповання ворога складає 12 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них 5 ворожих великих десантних кораблів та 2 носія крилатих ракет з сумарним залпом 16 калібрів. Ворог і надалі може застосовувати практику масованих ракетно-артилерійських ударів по мирному населенню та об'єктах інфраструктури. Продовжується їх тактика із застосуванням дронів-вбивць. Тож не наражайте себе на небезпеку, будьте пильними, свідомими та обережними. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Бережіть власне життя та життя своїх близьких. Частини та підрозділи Сил оборони завжди на поготові захистити вас та ваші домівки. Довіряйте силам оборони та виключно офіційним джерелам інформації. Тримаємо стрій та разом до перемоги!